Ви на каналі Коля Фасоля, і з вами знову сьогодні Прикарпатський Роман. І ми розпочинаємо гру Iron Marines. Це у нас гра на Android смартфоні. Тобто це у нас мобільна гра. Тож давайте розпочнемо і подивимося, що вона з себе представляє. Так, ну що, ось ми маємо навести порядок на цій планеті. У нас є такий підрозділ воїнів. Тут можна поліпшувати свій підрозділ. Так, давайте я щось таке виберу. Я тільки почав грати. До кінця я повністю не зрозумів, що до чого, як тут прокачувати. Ну, в общем, якось то так. Добре. Це гра без інтернету, це сугубо внутрішня локальна гра для телефона. То ось давайте почнемо. Я ось не знаю, тут можна вибирати різних.
You know I'm ready, right?
Commander, I'm rusting up.
<clears throat> You know I'm ready, right?
Ось, бачите. Ну, давайте попробуємо цю жіночку. Ну і беремо все до гри. Так, давайте виберемо цю локацію. Тут далі у нас показує, куди нам і треба рухатися. Ось ми зараз тут і попробуємо грати. Керування тут, в принципі, просте. Нема такого, що треба пальцями багато тикати по екрану, керувати якось. Тут просто наводиш вказівник і починаєш гру. Так, ось я спамлю якогось робота, я так розумію. І зараз ми цим роботом, я не знаю. Так, ось бачите, ми захищаємо, я так розумію, свою базу. Так, ось тут роботи якісь можна. Так. Так, ідемо зараз захищаємо. Ось, нарешті з'явилася ця дівка. Зараз ми не будемо давати трохи причуханки цим прибульцям, захищати свою базу. Так, ось. Тобто вона сама стріляє, ви просто наводите на місце, де вона має зупинитися. Одне, що треба слідкувати за тим, щоб вона, ну, скажімо так, не загинула.
Ось, є. І, до речі, треба знищувати ось ці. Бачите, є ось ця фіолетова. Я навіть не знаю, що це таке.
You're on.
Звідси, до речі, вони і вилазять. Так.
Patch me up.
Зараз мене, бачите, одним словом завалили. Все заново. Думаю, що зараз впораємося. <clears throat>
All right.
Так. Ось є ця жінка-робот. І я би ще викликав хоч якусь підмогу. Давайте ось так.
Fire at will.
І більше поки що не можу. В принципі, це нормально. Є. До речі, ось так треба зробити, щоб вони не розбили, скажімо так, ось цю нашу
Wilco.
Formation.
пушку, яка стоїть ось тут на охороні нашого лагеря. Так, давайте далі.
Roger that.
Ближче, ближче.
To the front.
Треба розбити ще ось це. Так, їх занадто тут багато.
Marching.
Вбивайте його скоріше. І нам треба розбити цього малюска. Зараз будемо бачити.
You're on.
Якийсь таракан, я навіть не знаю, що це таке. Ну, одним словом, нам його треба по-любому розбити.
Double time.
Ось так станемо зараз. Є.
Without a doubt.
Point and shoot.
Так. Ну, я так бачу, що у неї тут є, бачите, оце є мадам, у неї є тут якісь, ось я розумію, ракети і різні бомби.
Okay.
Вони нам, напевно, допоможуть. Ану, подивимося. Ось бачите, ми можемо заспамити
Torch and scorch.
ось такого ще робота. Так, давайте відправляємо його сюди.
Hit the gas. Pedal to the metal.
Так, я думаю, що він тут справиться.
Yes, Commander.
Давай, бомби, бомбами.
Very well.
Так, до речі, цього робота також можна сюди відправити, бо він тут стоїть.
Flame on.
All right.
Так. Ось.
Get away from me, you...
О. Ось так, напевно, треба було діяти. Я, напевно, на початку неправильно діяв. Ось. Тепер уже все більш-менш нормально. І підрозділи цілі. І ось бачите. Так, можна просуватися далі.
Formation.
Цю задачу ми виповнили.
Wilco.
Так, ідемо далі. Ось знов засада.
To the front. Sure.
Так, ти куди зібрався, парень?
Roger that.
Marching. Hit the gas.
Ось.
Pedal to the metal. Double time.
You're on.
Так, можна кинути ракети. О.
Out and out.
Point and shoot.
Flame on.
Get away from me, you...
О, оце да, оце мощь.
Very well.
Десь воно ще й кидає якесь. Непонятно що, одним словом.
Yep.
Давай оце говори. О. Є. Так. Це нормально насипає цей робот жовтий. Валить непогано. Так, тут щось мені висвічується. Я навіть не знаю. А це, напевно, якась типа інструкція чи що. Ага, то можна, певно, цього робота теж переміщати, я так розумію. Чи що?
Ні, він чомусь не рухається. Ага, я ще можу взяти собі підрозділ.
Fire at will.
Так, що я ще можу?
Granted.
Так, треба було тих снайперів взяти. Тут, до речі, є снайпери, вони непогані.
Formation.
Onwards!
Burning. To the front.
Get away from me, you... Okay.
Ага, це треба і насипати ці бомби, коли ми саме знаходимося поблизу противника. Ось ці бомби, що розриваються навколо цієї мадам,
Hit the gas.
Yes, Commander.
то треба, щоб вона знаходилася поблизу суперників.
Pedal to the metal. Out and out.
Тоді вони ефективні, а так то вони...
Very well. Flame on.
All right.
Тобто її треба відправляти у середину до суперника, ось так, типа, і тоді
Wilco.
Granted.
вже...
Formation. To the front.
Get away from me, you...
О!
Marching.
Patch me up.
Так, ну тут, звісно, моєму підрозділу насипали конкретно.
Torch and scorch. Burning. Hit the gas. Fire at will. Very well. Pedal to the metal. Granted.
Так. Будемо все палити. Так, давайте йдемо далі.
Formation. Flame on. To the front. Yep. Sure.
Якась місія тут стала непробиваєма. Так, давайте далі.
Burning. Hit the gas. Marching. Pedal to the metal.
Давайте.
Flame on. Double time. Yep. Sure. Out and out. Burning.
Так. Уже легше.
Very well.
Without fail.
Так. Уже трошки краще. Є якийсь прогрес. Я думав, що я тут зав'яз дуже. Але що зробиш? Треба просто натренуватися, зрозуміти, що до чого. І тоді вже можна грати спокійно. Так. Є. Ось бачите, треба було просто розбити того слимака чи того якийсь таракан, не знаю, одним словом. Коротше, треба було розбити і все. Бачите, набагато скорше. Ось, ми вже пройшли і тут. Тепер наступний етап. Давайте попробуємо, що до чого. І вже там будемо бачити. Ну що, розпочинаємо
Positioning.
бій на новій мапі.
All right.
Так. Так, кладемо ось тут.
Shoot and scoot. Covering ground.
Так.
Wilco.
Б'ємо цього краба.
Contact! Roger that. Get away from me!
Так, зараз у нас може щось вийде. Так, додаємо юніти. І ще.
You're on. Patch me up.
Так, додаємо ще юніти.
Fire at will. Very well. Granted.
Так, тут можна покласти ось таку штукенцію. Це така пушка. І вона нам буде трошки допомагати знищувати.
Formation.
Так, давайте ще юніт.
Fire at will. To the front.
Так, дуже швидко розмолотили мені пушку. Давайте ще юніт.
Lock and load. Right away.
Marching. Double time. Out and out.
Так, треба прикривати. Ось тут. Так, давайте перемагати цього краба. Так, ось так. Дуже важко без роботів його завалити, звісно, але. Давайте ще покладемо ось таку. Вона нам трошки допоможе. Є. Так, треба відізвати пару юнітів назад. Тому що у нас звідси, ось бачите, йдуть різні.
Understood. 5 by 5.
Granted. Formation.
Так. Є додаткову пушку, давайте і тут. Окей. Так, добре.
To the front.
Так, тут дуже багато. Давайте ще таку пушку покладемо. Покладемо ось таких пару роботів. Так. Вони нам будуть прикривати територію. А ми зможемо. Або до речі, тут теж можна буде покласти ось. Бачите, такого робота, який би нам прикривав. А ми юніти відправимо на допомогу.
Down.
Out and out.
Yes.
Так, давайте додамо ще ось такий пулемет. Ось тепер набагато краще воювати, до речі. А, вони щось зробили з ним, до речі.
Very well.
Так, ось тут. Бачите, вони щось зробили з моєю пушкою, і я нічого не можу зробити. Давайте ось так ще тут покладемо. Ось є. Він трошки допоможе нам у боротьбі.
Formation.
Positive.
To the front.
Proceeding.
Marching. Double time.
Right away. Understood.
Дуже багато тут всяких.
5 by 5.
Out and out.
Трошки відступаємо, ну і нам пушки допомагають
Very well.
Without fail.
прикривати.
Granted.
Ось, вже веселіші. Так, є.
Formation. To the front.
Yes.
Так, оп'ять. Попробуємо знову покласти тут пушку. Так, щось тут та у нас виходить. Так, звісно, це не так просто, навіть не з першого разу. Так, трошки треба знати, що робити тут. Вже якщо трошки пограти, то вже більш зрозуміло, що до чого, що як робиться.
Out and out.
Так. Тут можна ось відкрити, бачите, різні інновації ось такі. Ага, тут не видно. А ось тут уже трошки видно, бачите? Та якби. Так, давайте ще ось такі.
Fire at will. Very well. Granted.
Ага, у нас є додаткова гвардія.
Formation.
Positive.
To the front. Marching. Double time. Out and out. Very well. Granted. Formation.
Proceeding.
To the front.
І ось так. Важкувато, важкувато, звісно, тут. А це тільки початок гри, в принципі.
Давайте ось тут покладемо. Бо тут є невеличка проблема вже.
Missiles ready.
Так. Наші тут уже справилися.
Right away.
Це дуже добре. Є. Тут ми покладемо ось ці пушки. Зробимо загорожу. Ось, дуже добре. І ми можемо просуватися далі. Ось такими перебіжками. Так, що тут у нас теж все добре. Так, де наш робот?
Stationing.
Я думаю, що робота можна було б сюди добратися.
Pressing on.
Угу. Є. Тепер ми маємо десь, напевно, сюди йти. Я так розумію. О, тепер
5 by 5.
ось так. Так, воно нам щось показує. Ага. Нам треба йти сюди. Я зрозумів.
To go. Without fail.
Тут ми ніби все зробили, тут у нас все нормально. Бачите, поклали щити, броню, і якби буде все нормально тут.
Yes.
Того ми можемо йти цими воїнами, підрозділами. Йти і здобувати нові території. Що, в принципі, я йду зроблю.
Positioning.
Так, ось так. Тут все добре, бачите, тут все окей. Є. Відбудуємо по-новому. О, уже ще краще стало видно. Так, а ну попробуємо тут. Тут у нас ще все закрито. Ну що, давайте пробуємо підрозділ.
Proceeding. Shoot and scoot.
Завоюємо ще якусь територію.
Right away. Covering ground.
Так, просуваємося.
Stationing. Understood. Pressing on. 5 by 5.
Так, ось наші оці черваки нелюбімі, які стріляють різними тими фіолетовими кружками.
Without fail.
Вони, до речі, саме найбільше забирають ось сили. Тому їх треба в першу очередь бити.
Так. Поки що у нас.
Very well.
Так, давайте додамо юнітів. Добавимо ще якогось робота.
Scorch. Hit the gas. Pedal to the metal.
Так, можна ще одну таку пушку покласти. Вона дуже файно б'є, до речі, ось бачите. Видно по ось цьому, що плюється. Але вона теж дуже добре довбе, ця штука фіолетова. Так, пушки не стало. Ну, зато прийшов додатковий робот.
Yes.
Так, є нове досягнення, я розблокував. Є. Так. Зараз ми візьмемо і під охорону цю територію, і ці об'єкти. Ось бачите, тут можна вже покласти навіть пушки. Непогана така ігра по своїй суті.
Positioning.
Але трошки треба в неї пограти, щоб розібратися, бо з першого разу нічого не понятно.
Shoot and scoot.
Ну ось нарешті я пробив їхню оборону. Так, хочу тут дещо покласти. Так. Я думаю, що більше ніде моя оборона так не проб'ється. Я думаю, що це тут просто треба вистояти нам. Так, ось тут.
Very well.
Get away from me, you. All right. Contact!
Так, ось тут їх дуже багато. Так, тут вони також хочуть прорвати оборону.
Wilco.
Так, пробуємо йти далі.
Roger that.
Давайте візьмемо ось тут.
To the front. Marching. Double time. Out and out.
Є.
You're on.
Не знаю, тут така навала. Ну, їх просто дуже багато. Ось. Я так розумію, що.
О, нарешті запрацювала величезна пушка. О. Йой, це капець. Ну, коротше, я так зрозумів, що їм прийшла смертушка. Victory! Ну ось ми і здобули перемогу в цій грі. Ну що ж, будемо прощатися. Ви були на каналі Коля Фасоля. З вами був Прикарпатський Ігроман і мирного неба над головою.